Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорогенькі улюблені реколектанти, кохані Божі діти. Матінка Божа і святий Йосиф в певному моменті зрозуміли ще раз в своєму житті, наскільки Ісус є цінний і вартісний. Вони розуміли, кого вони мають в житті, ким опікуються, кого виховують. Але так як кожна сім'я, кожна родина теж повинні були собі постійно пригадувати, хто такий Ісус Христос, що це в них за дитина така. І, власне, в той момент, коли були в храмі, Ісусу було дванадцять років, пішли на свято Пасхи і потім пішли додому, збагнули, що немає Ісуса. Так, був такий звичай, що чоловіки, жінки йшли окремо, діти могли йти з ким-небудь, чи з мамою, чи з батьком, і виходячи з храму якийсь там час, поки вийшли, зустрілися з родичами, розмовляли і потім збагнули, що немає Ісуса Христа. Думаю, що кожен з нас мав якесь таке відчуття, чи, чи якусь ситуацію, де щось там шукав, чи якусь людину, чи, чи річ, але ну, найкраще це людина, так? Чи десь мали когось зустріти, з кимось договоритись, або десь, не знаю, втратились, шукали один другого. Це не є якась така велика трагедія, але це дуже часто буває, так як ми були в костьолі теж на відпусті, теж говорили, що давайте тут зустрінемося, один другого дзвонимо, шукаємо, бо може десь затримались, і вже є таке і переживання, чи все добре. Не знаю, чи ви відчули колись, ну, таку втрату дітей, де треба було їх шукати. Мали щось таке? Мали? Так. Ну, в мене мама дуже конкретно таке мала, бо ще тоді, як не було цих телефонів, цього всього, скажімо, розвитку технічного, я з одним шофером поїхали до ксьондзів в гості. І це з Городка до, до Львова двісті п'ятдесят кілометрів, там майже триста. Просто так якось, а їду до ксьондзів, до Львова, ну то я з вами, ну то сідай. І я поїхав, так як був діти, так був діти, нічого з собою не мав. І потім проходить там пару днів, і бачу, що до нас, а вони жили в квартирі, ці священники, такі отець Павел і отець Броніслав.
І заходить до нас пан Юзик, наш органіст з костьола, я такий довольний, радий, о, дядя Юзик приїхав, він каже, так, я тобі дам зараз дядя Юзик, каже, збирайся, їдемо додому. І цей, каже, там вже тебе мама шукає, вже твої фотографії, гончий ліст, каже, на кожному стовбі висить, каже, всій області. І це, я виходжу, він мене садить на заднє крісло, пам'ятаю, це машина Ніва була. Ну, і я сижу там, щось дивлюся, як ту дитину, ні-ні, лежать, каже, бо тут, каже, міліція кожну машину перевіряє. І я на лежачки зі Львова тих пару годин проїхав, потім зрозумів, про що діло йдеться, трошки там і плакав, і переживав. І найкращий такий момент був, коли ми вже приїхали в костьол, заходимо в захристію, стоїть пробощ, там ще хтось, і моя бабця і мама. Я бачу, що вони в такому, знаєте, ступорі. Я думаю, цікаво, що буде зараз, чи мене перед ксьондзом будуть бити, чи ксьондз перед ними. Але мене мама обняла, сказала ці слова, які ми кажемо, дитинко, добре, що ти знайшовся, добре, що ти є. І я багато раз в житті получав за все, але в той момент ніхто мене не вдарив, пальцем не тронув. Я зрозумів, що я зробив, а вони зрозуміли, що вони отримали. Так, і, очевидно, це було таке, ну, по-дитячому необдумане, але я, може, не до кінця, але розумію, що мама могла переживати і в якийсь спосіб, ну, що вона робила, то до сьогодні не знаю, чи вона цей світ догори ногами перевертала, але якщо вже міліція всі були на ногах, то значить це було серйозно. І я собі тепер думаю, якщо ми в дорослому, зрілому житті, як християни, віруючі люди, чи ми так само шукаємо Бога, якщо його втратимо? От, чи треба йти до сповіді, чи треба почати молитись, чи потрібно йти до храму, чи ми так само шукаємо Бога, як, як свою дитину. А це тільки тому, що якщо ми любимо, то ми так будемо шукати, бо це тільки любов, тільки кохаюче серце. І сьогоднішні, власне, символи, накладення рук, це і благословення, це завжди Божий покров. Дуже важливо, щоб ми вчилися один другого благословити, а особливо дітей, внуків, щоб вони жили під Божим захистом, щоб їх благословити завжди, коли йдуть в школу, в садочок, на роботу, на навчання, їдуть в дорогу, йдуть гратися кудись. Рано розпочинається день, на ніч благословляти, щоб їм ніколи цього благословення Божого не забракло. Це є дуже важливе. І Бог завжди посилає цих людей. Так? Якщо говоримо про дітей наших, то Треба сказати, що вони прийшли в цей світ, Бог їм нам позичив, і ми маємо тільки допомогти їм почути голос Божий, стати на дорогу покликання і просто допомагати їм. А завжди залишаємось в подружжі, завжди залишаємось навіть, так скажу, самотні, тому що ми завжди є неповторні, нас інших немає, ми є тільки такі, яких Бог нас сотворив. І це є важливо, щоб ми в своєму житті могли зрозуміти, наскільки ця місія Божа є для нас важлива і для когось, кому ми хочемо допомогти в цьому. Бог нас кличе. І знайте, знайти Бога, щоб знайти Бога, потрібно дві речі. Потрібно почати шукати. Так, щоб знайти, потрібно почати шукати. Але теж потрібно шукати себе, тому що Бог завжди, його не треба шукати. Але якщо ми себе знайдемо, то і знайдемо Бога в собі. І це на порівняння з іншими речами, якщо ми щось згубимо, то ми не повинні шукати себе. Якусь річ загубили, ми повинні її шукати. Але якщо Бога шукаємо, то повинні знайти насамперед себе, бо цей Бог є дуже близько, Він є завжди поряд. І якщо знайдемо себе, легше шукати Бога. Тому просимо Господа, щоб ми завжди вміли звернути на себе увагу, опам'ятатись, побачити, де ми є, в якій ситуації, і просити, щоб Господь захотів бути віднайденим в нашому житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!